Третій день тижня влогів, друге грудня, я ледве встала. Вчора я трішки пізно заснула, тому що я читала Гаррі Поттера, я дочитую зараз Орден Фенікса. Ну і, коротше, щось Покіта трохи нявчала. І, коротше, я дуже пізно заснула, відповідно, сьогодні я хотіла прокинутися якомога раніше. <laughs> Я якась запухла, запливша, тому що вчора я ще поїла ці курки, оці джерки я вам показувала, вона така солона достатньо. Пила воду, їла ці джерки, а потім, <laughs> потім мені ще захотілося е, чогось солодкого, і десь в дев'ятій, восьмій вечора я замовила в Сільпо доставку. У них, коротше, такі прикольні десерти, такий фундук. І там всередині така якась мусова начинка, рідка, вона така горіхово-шоколадна. Боже, я з таким задоволенням його з'їла з чаєм вчора. Ну, така я прокинулась сьогодні. В планах на цей день в мене поїхати у Вікторію Гарденс, тому що скоро свято Миколая. Можливо, я подивлюсь якісь подарунки. Давно я не купувала одяг, я реально не купувала собі нічого з місяці два. Мені просто нічого не треба було. А тут цей грудневий період, свята, подарунки, коротше, хочу поїхати. Я просто хотіла прокинутися якомога раніше і вже там, умовно, в десятій годині бути там. Зараз вже майже десята. Я запікаю курку, ту, яку я маринувала, брокколі, гречку замочила. Буду снідати, збиратись і їхати. І в мене нова схема лікування, до речі. Я думаю, що ремісія моя дуже-дуже близько. Не знаю, скільки треба часу, на вашу думку, щоб сталася ремісія акне чисто на зовнішньому лікуванні? У мене вже оце другий рік пішов. Я намагаюсь вийти в ремісію. Змінили мені схему і, швидше за все, мене буде підсипати десь перший місяць, я думаю, навіть, можливо, два. Це називається період загострення, і це нормально. Розумієте, всі прищі, які там є, вони мають, вони мають вийти, показатись, а потім, навпаки, зменшитись. Ну, зрозумієте, так? В ріку перероста стрімкий ручай. Зараз, секунду, піднімемось. Одинадцята ранку. Я все ж вибралась в Вікторію Гарденс, вирішила взяти кави, тому що, ну, я реально без кави Не можу роздуплитись. Мені аж помутніння. І у мене є всього годинка часу, я швиденько пробіжусь, все, що треба, мені куплю. І, і все. Не буду тут багато знімати. І тут, до речі, дивіться, зробили стенд з угами. Я так розумію, що це оригінальні уги. Ну, я не по угах, я хейтер уг, навіть так. Не розумію це взуття. Але деякі моделі дуже навіть прикольно виглядають. Просто раніше тут не було нічого такого. І ще я знаю, що тут відкрився Макдональдс. Ну, просто новини Львова вам розказую. Боже, я як в раю, не знаю, чого так світло. Ну, коротше, п'ю каву, швиденько скупляюсь і додому до хати. Я як нормальна людина почекала, поки Чорна п'ятниця кінчиться, <laughs> поки тут буде менше людей. І приїхала на шопінг. Я не купила нічого з того, що мені треба було. Це просто жахливо. Я ненавиджу, коли я витрачаю стільки часу на цей весь шопінг. Зараз ще й не буде світла, я прийду. І влог не можу зняти вам цього дня, тому що я просто там походила, подивилась. Дуже сумно. І це десята ранку була, Вікторія Гарденс, там зазвичай, ну, безлюдно, а це до свят дуже багато людей. Коротше, я приїхала додому. Ну, як додому? До церкви Юри приїхала двадцять другим тролейбусом. Я люблю, до речі, тролейбуси і трамваї. З радістю, з легкістю. Я би тільки пересувалася громадським транспортом, якби воно всюди було продумано. Маршрутки не дуже люблю. Дуже холодно сьогодні. Не знаю, відчуття ніби взагалі мінус. Я йшла, ще було так добре, а зараз, ну, таке щось. Ой, до речі, я сьогодні, вчора, вчора, я записала Покіту нарешті до ветеринара. Будуть спочатку робити їй огляд, а потім буде стерилізація. Дуже хочу їсти, я не поснідала зранку куркою, <laughs> яку запікала. Зараз прийду з'їм. Ну що таке? Де взяти ялинку? Пишіть мені, де взяти ялинку в цьому Львові? Може, хтось є, хто хоче завести мене на шувар? Я ні на що не натякаю, ну може, вам хочеться завести мене на шувар. Я вже не можу стільки виходити з хати. І ще завтра треба буде обов'язково вийти з хати. В мене ліміти. Я все. Жах. А що не жах? Я ж кажу, жах. Третя п'ятдесят. В четвертій виключають світло. Я люблю екстрим.
Їсти хочу просто капець. І... Є. Їм гречку з баняка. Дуже хочу їсти. Зараз буде відключення світла. Ті самі крильця. М-м. Дуже смачно. Коли голодна. Ненавижу, коли я так витрачаю час, просто день впусту відчуття. Сьогодні, до речі, я бачила, у Львові ставили ялинку знову другого грудня. Краще б я пішла ялинку познімала. Ви знали, що коти нявкають тільки до людей? Між собою коти не нявкають взагалі. Вони спеціально підлаштовують голос, типу, як під дитячий, щоб нам було погано, щоб ми на це реагували. М? Зараз буде відключення, я буду читати Гаррі Поттера. Просто буду читати, чекати, щоб включили світло і піду монтувати. Напевно, так. А, і ще я купила кольоровий папір, тому що я хочу зробити гірлянди, знаєте, оці такі, такі типу чик, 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 чик. Розумієте, з шматочків кольорового паперу, такі як в школі робили. Нащо? Мені так захотілося, я так згадала цей прикол. Я думаю, десь їх тут повісити. На лампочки. Чи куди? Не знаю, ще не придумала. На десерт я згадала, в мене є ківі. Це ківі, яке називається Gold. Чи як? Воно таке жовтувате, дуже смачне, солодке, соковите. Я люблю їсти взагалі з ківі з шкіркою. Дивіться. Раз така п'янка. Хочу розказати про Гаррі Поттер Орден Фенікса. Значить, для всіх, хто не читав. Значить, що ми маємо Гаррі поттер і Орден Фенікса, коли дивимося Гаррі поттер і Орден Фенікса? Ми маємо найнуднішу серію, напевно. <laughs> І, в принципі, книга теж, ну, така, з всіх, що я читала, не найцікавіша, скажімо так. Але в фільмах вони повністю, не знаю, переписали, адаптували сценарій, того, що в книжках тут так набагато всього більше, набагато по-іншому все. Я закладаю в кожній книжці моменти, яких не було в фільмах. Тут їх найменше, тому що, не тому, що най... моментів найменше, а тому, що тут вона буквально вся інша, і я, типу, навіть не берусь закладати, але якесь таке основне прикольне я заклала. Наприклад, цікаві факти. Тому що темно, світло буде в сьомій годині і Розкажу вам про Гаррі Поттера. Наприклад, Дадлі був чемпіоном з боксу. Займався боксом. Він так ще вдягався, пам'ятаєте, в тій частині, де дементори прилетіли. Покіда! Вдягався так бидловато, в таку форму, таку якусь спортивну, з цепом, щось таке там було. Тому що він був боксером. І бив дітей. <laughs> Прикольний момент, я навіть сама забула про нього, коли Гаррі прийшов туди на квартиру Орден Феніксу, і там було це вишите, вишиті імена людей, родовід е, цього Сіріуса, і там була Нарциса Блек і Луціус Мелфой, і одна золотиста лінія вела вертикально від них до імені Драко. Нарциса Блек, це виходить сестра, як його? Ну, цього собака, Сіріуса Блека. Це виходить тітка, не тітка, ні, вони не родичі, він хрещений. Ну, коротше, типу, ну, якщо так прикинути, родичка <laughs> Гаррі. Прикольно. Я не знала, що Нарциса Блек, це така біленька, коли Волдеморт вбиває Гаррі, вона до нього підходить, мама Драко. Це сестра Сіріуса Блека. Де це в кіно було? Рон з Герміоною були старостами гуртожитку в цій частині фільмі. Це взагалі забило на це, ну це таке, в принципі. Гроші на бізнес братів-близнюків Візлі дав Гаррі з Кубку вогню. Він їх виграв і дав їм на бізнес, який вони робили. А оцей Персі з Візлі, це взагалі чувак просто настільки на приколі. Так сумно, що в фільмах взагалі, ну взагалі упустили того Персі, там, по-моєму, він тільки раз з'явився, а тут він просто <clears throat> найбільш негативний персонаж — це Персі Візлі. О, ще прикольно, коли професорку Трелоні оця Амбричка вигнала з Хогвартсу, щоб вона більше не вчила. Дамблдор найняв Фіренце. Фіренце — це був цей з ногами копитами створіння. Кентавром був. І він викладав в Хогвартсі віщування, виходить. Прикольно, теж цього не було. І останнє, що я заклала. А, той факт, що здала оцю Дамблдорову, Дамблдорову армію не Чо, а здала її подружка. Здала Амбричі, Амбричці. Тут таки пишеться в книжках Амбричка, прикольно так. А не Чо. Ну, в фільмах вирішили трішки драматичніше це все подати. Я дуже очікую більше про Джіні, тому що я знаю, що Джіні дуже сильна персонажка в книжках, вона класна, вона яскрава, вона така вся Джіні Візлі, коротше, крута дівка, а не просто як рандомний якийсь персонаж, який в передостанній частині з'являється, Гаррі в неї закохується туди-сюди, опа, вони пара, в них діти, виявляється, це його кохання всього життя. Якось так випадково, і Джині там майже ніяка. Коротше, я в захваті від прочитання Гаррі Поттеру, дуже прикольно, дуже багато фактів. Я вам скажу, оцей серіал новий, який знімають, він дуже потрібний. Я вважаю, що Всесвіт Гаррі Поттеру, зважаючи на те, скільки тут ще всього є, тут ще можна знімати, розказувати, робити і робити. І він точно, Гаррі Поттер, вартий серіалу.
І багато серій з багатьма іншими деталями, щоб ще й всі, хто читали, такі: та-та-та, точно, це ж було в книжці. А-а-а. Це так прикольно, що це покоління дітей, людей буде мати свого Гаррі Поттера, виходить. Кожне покоління буде мати свого Гаррі Поттера. Прикольно. Світло є, як ви можете бачити. Отаке я купила. Це просто двосторонній кольоровий папір різних кольорів. Premium Color Paper. Premium Color Paper. Ріжем. Хочу ще якийсь колір. Отаке. Загрубі. <laughs> Погано. Дуже поганий день. Я дуже незадоволена сьогоднішнім днем. Дозволяю вам не дивитись цей влог, не коментувати його і не ставити пальці вгору. Дозволяю. О! <laughs> Пакітка, ти будеш рада таким гратись? Ну, звісно, що. Пакіта буде дуже рада, якщо у нас будуть такі гірлянди висіти по хаті. Свято наближається, свято наближається. Вишенька на торті цього дня. Побачимось завтра. До завтра.